Шалом, це Славко. Ася тільки що стерла попередній сюжет, який я зробив, і доведеться його повторювати. Сподіваюсь, це буде краще. Ось ситуація в Вовчанську. Ви бачите, що противник зайняв, умовно сказати, північну частину. Українці мають шанс утриматися за річкою, що вважається центром позиції поліклініка, яку недарма обстрілювали нарешті західними керованими бомбами вагою аж 300 фунтів. Для порівняння скажу, що ФАБ 3000, нібито КАБ 3000 застосували в Липцях, або ТОС, про що доповідали наші вояки, ми зараз будемо про це говорити, але що Збройні сили України мають можливість затримати противника по річці. Зараз ми поговоримо за ефективність цих сдерживающих дій і ускладнити йому вихід за річку сюди на залізничну станцію. Ось, власне, ситуація так виглядає оптимістично, як нам показують. Вона, Інститут студії ФАР не має ще підтверджень, але отак от ця картинка виглядає в московських пропагандонів. Я не знаю, значить, оце район чи як воно, Трав'янського водосховища. Я тільки що я пам'ятаю, як воно називається. Вибачте, мене примусите мене запам'ятати, як, знаєте, як казали в «Бой под лупой» угорський спротив, що якщо Риббентроп научится правильно выговаривать хотя бы одну венгерскую фамилию, а Венгрия за это, говорит, Венгрия передаст ему весь урожай этого года для кормления Германии. Так і тут. Я би радий навчитися все це вимовляти, але не можу. Пам'ятаєте, ми з вами обговорювали, що на захід від траси утримувалися наші інтернаціоналісти, наші, скажу, іноземні брати і наші домашні росіяни, які виявили себе дуже вірними, як половці при калці. Я скажу, що ну куди їм діватися, я чим далі, тим більше поважаю цих людей, от малі проходи, але, на жаль, посунули. І от сама оця історія битви за цю трасу, за висоти ці на підступах Липці, і ви бачите, що так само на Слобожанське просунулися ось східніше теж по висотах. На жаль, противнику на схід від Лук'янців. Чому це мало значення? На схід від ця, як вона, Липець річка, просунувся, що безпосередньо дає можливість, незважаючи на український спротив, обійти так само на Слобожанське, обійти українські позиції. Бачите, він сюди поширив клин. Ось чому я вам це важливо. Ось ця картина, вона дуже добре показує, як готували оборону по цій трасі. І досвід, я скажу, що всі говорили за південь, і та сама історія повторилася, як з Херсонщиною. Де міни на Перекопі, де міни на кордоні? Ось висота, ось траса, ось дефіле. Нібито воно інженерно оборудовалось, то ми тепер розуміємо, наскільки це місцевим було все потрібно.
Ця інженерне оборудовання, я сподіваюся, що хоч на захід від траси на якийсь час позиції затримуються, і ні, розгорнулися, ударили на водосховище, на приватний сектор Липців. На жаль, потиснули наші українські війська. Що мені подобається десь тут, от якби я не знав, часто приємно так трохи вас розважу чорним гумором. Якщо ми читаємо це Трав'янське водосховище, приватний сектор весь, що неясно, хто ж квір. Хто ж квір, якби не прочитав це «Fuck Путін», я б ніколи не повірив, що оцей нетерпимець на нашому боці, бо обидві сторони, на жаль, до квір людей висловлюють жалюгідну нетерпимість, і тому це от клас іноземної мови розуміти, хто за кого пише, було складно. Так само вони застосували то судове воображення, що це от ФАБ 3000, це все як по Швейку, всипали по заднице. Кому, хто всипав, так і тут, але ми розібралися, що це всипали нам. І ось просування противника за 17-18 на Глибоке Лук'янці, ось Глибоке, до 4 кілометрів створило, так що це контрольована, в принципі, швидкість наступу. Ось так воно так скромненько було показано. Це обхід на Слобожанське не дуже намалював інститут Study of War, ще немає даних, але я скажу, що це все цілком вписується в просування противника в перші дні війни, якби він досяг оперативної раптовості, а він досяг оперативної раптовості. Ну, що на все це можна сказати? Треба ж позитивних новин, я вам їх дам. Фронт, ви знаєте, 55-70 кілометрів ці нові ділянки фронту. Якщо так брати середню заповненість його українською піхотою робити, як було перед тим на Сході, то треба 5,5-7 тисяч бойовиків в першій лінії українських. В теорії по штатам там стільки є, а скільки там насправді, ніхто не знає. Що, ну ви знаєте, вже наш Сирський розказував, що там 50 тисяч противника зосереджено, що з'являються нові сили. Але що я на все це скажу, що добре, що у нас Збройні сили України, я за що купив, за те продаю, мають 2000 операторів дронів. Уявляєте? Що мають 2000 операторів дронів, і ці нові оператори дронів вже краще виконують свої функції, ніж значною мірою можуть замінити рядового піхотинця. Не у всьому, як ви розумієте, бо тактика наповзів доводить свою ефективність, але ж причини комплексні цієї ефективності. Коли дивлюсь на всю цю картину, я розумію, що таке позбавлення оперативної рухомості, розумієте, свободи операцій. От як би вчинив Вермахт в цій ситуації, як він не раз вчиняв. Два угрупування резерву не з'єднали фронт в районі Середи, рухаються по розходящимся цілям. Цей має на Вовчанські хуторі, має намір вдарити все-таки на Білий Колодязь і туди, ймовірно, до Куп'янська, а цей змагає до Харкова, правильно?
І ще є небезпека, між іншим, поширити свій вплив, що мене дуже непокоїть, сюди от за Трав'янське водосховище, бо вже були натяки на те, що просунуться західніше водосховище ось сюди, от на Гоптівку, на Високу Яру, а це значною мірою або введе в бій західну частину цих наших укріплень, або, в чому я вже сумніваюсь, призведе до проривів їх вздовж цієї траси. Ну, не знаю, наскільки вона місцевого значення, я просто там не їздив, не об'їжджав все, до не було польових поїздок, я погано орієнтуюся, вибачте мені, там вам на місці видніше, можете мене скоригувати. Так ось, як би вчинили німці? Правильно, підняли пожарну команду, якусь механізовану маневру панцергренадерів або панцердивізіон з піхотою, вдарили би в розріз, обрали би напрям, який їм вважався би більш перспективним, або цих обрізали, або цих обрізали. Я скажу, спробував би обрізати західних як безпосередня загроза Харкова, але ж німцям було плювати на Харків, вони б, ймовірно, обрізали східні, щоб зберегти північно-східний куток свого фронту. Це якби вони діяли. Але, розумієте, таке вже 44-го року у них на заході не канало, тому що не було переваги в повітрі, а ви знаєте, наше ППО понесло втрати, оці от буки Франкіни були вражені. І зараз ми бачимо, що доводиться наступати як в Першу світову без оперативних можливостей піхотними наповзами, і тому оцей розрив фронту, який росіяни все ще не закрили, він, ну, відверто сказати, не дає переваги українським силам, але, ну, всякий би нормальний полководець спробував би в розріз ударити. А бачимо, що не до того ситуація, що українці не готові до цих розрізів, що надають перевагу обороні, тому що, ну, не хочуть ризикувати і швидше за все, не знаю, коротше кажучи, мені оце от питання розріза дуже цікаве, тому що на старіці, ну, є можливості. Ясно, що просто нема сил, відверто сказати, нема прикриття з повітря, і тому війна – це мистецтво можливого. Ще раз вам нагадаю. Буду завершувати. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Хто ще лишився нам вірним, а чи ми зможемо зробити там відповідь, багато мені закидів. І навіть за ножі питав я, і на прикладі ножів вам покажу, як у нас похабно до всього цього відносяться оборонного будівництва. Из малого узрите большое. Бай.